Вітаю, з вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. Чи повинен ФОП вести військовий облік своїх найманих працівників? Якщо коротко, ні, не повинен. Е, так, треба сказати, що е, державні органи, підприємства, установи і організації ведуть персональний облік призовників і військовозобов'язаних за місцем їх роботи навчання згідно пункту тридцять шість порядку дев'ятсот двадцять один. Перед, передбачення, от, щоб ФОПи вели військовий облік, в законодавстві поки що немає. Але е, треба е, враховувати, що Міноборони, спираючись на частину п'ять е, статті тридцять чотири Закону України двадцять два тридцять два, підкреслюю, що ведення персонального обліку призовників і військовозобов'язаних за місцем їх роботи або навчання покладається в тому числі і на громадян-підприємців та інших самозайнятих осіб. Водночас якоїсь адміністративної відповідальності ні в адміністративному кодексі, ні в кримінальному кодексі не передбачено для ФОПів ані за неподання до військкоматів списків працівників, які підлягають приписці до призовних дільниць, ані за прийом на роботу працівників, які не перебувають на військовому обліку за місцем проживання, ані за незабезпечення сповіщення про виклик у військкомат. Все ж таки, я хочу застерегти ФОПів, що законодавство зараз міняється зі швидкістю світла. І ця адміністративна відповідальність для ФОПів може з'явитися буквально через півроку. Все ж таки, я б на вашому місці задумався про те, щоб принаймні дізнатися, як ведеться цей облік. Якщо вам це цікаво, напишіть, будь ласка, у коментарях. Я зроблю вам детальну відеоінструкцію, як організовується військовий облік на підприємстві. Вже стикався у своїй діяльності з військовим обліком, тому звертайтесь, пишіть або в директ, або в коментарях сюди під цим відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Бережіть себе, гарного вам дня, все буде Україна! Хай щастить!